Олена Пчілка, Коржик. Був собі дід та баба. От одного дня дід і каже: "Спечи мені, старенька, хлібця." А баба каже: "Не спечу, бо нема борошна." Та, каже дід, піди в комору, повигрібай у засіках, повимітай з бодні. Бодня – бочка. То й знайдеться трохи. Пішла баба з віником, повигрібала, повимітала і справді знайшлося трохи борошенця. Щоб розчинити хліб мало, а спекти коржика можна. Взяла баба, влила в те борошенце трішки води, вбила з пару яєчок, замісила, виробила коржика, запалила в печі й спекла. Вийняла з печі, так не можна їсти, дуже гарячий коржик. Положила баба на вікно, щоб прохолов. Дід уже так дожидає. Оце, каже, розломимо по половинці. Одна буде мені, а друга тобі, та й з'їмо. А коржик слухає та й дума: Еге, так ось на що вони мене спекли. Треба втікати. Та стриб з віконця на призьбу, а звідти на землю і покотивсь далі-далі від дідової хатки. Котиться коржик дорогою під ліском, коли зустрічає його зайчик, та й каже: "Коржику, коржику, я тебе з'їм." А коржик каже: "Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю." Ну, співай, каже зайчик. Коржик і завів. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й утік, поки зайчик слухав, розвісивши вушка. Котиться, котиться коржик дорогою, коли зустрічає його вовк та й гука: "Коржику, я тебе з'їм." А коржик каже: "Не їж мене, вовчику, братику, бо як з'їси, то не почуєш моєї пісеньки, а я вмію добре співати." Ну, співай, каже вовк. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотивсь. Вовчик тільки зубами клацнув, бо він думав, що й пісеньку послухає, й коржика з'їсть, а не встиг, бо поки він лежав та слухав, то коржик швиденько втік.
Котиться собі та й котиться. Коли зустрічає його ведмідь, такий здоровий, та й каже: «Стій, коржику, я тебе хочу з'їсти». А коржик каже: «Та ні, ведмедоньку паночку, не їж мене. Ось я тобі пісеньку заспіваю». Та й почав: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та швиденько й покотився. Біжить, біжить, коли зустрічає його лисичка та й каже: «А, який хороший коржик, треба його з'їсти». А коржик каже: «Та не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». Ну, співай, послухаю. Слуха лисичка, а сама вже й рота роззявила. А коржик співа: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік. Співа, а сам уже так насторочився. Насторочуватися, насторожуватися. А сам уже так насторочився, щоб швиденько покотитися, втекти. Лисичка бачить, що годі не дожене, та й каже: «От хороша пісенька, я ще й зроду такої гарної не чула. Тільки знаєш, коржику, я трішки не дочуваю. То йди мені ближче заспівай, ось на язику в мене». Та вистромила язика, а коржик скочив на кінчик і співа: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе. Тільки що хотів співати втечу, а лисичка хап і схопила його зубами. Коли це трісь, лисичка зломила собі два зуби, бо коржик був твердий та сухий. Баба таки його крутенько замісила, та й у печі по щирості витопила, то він і засох. От у лисички зуби й поламались. Не встигла вона й всього коржика з'їсти, тільки трохи вищербила. Та як заболіло їй, вона й випустила коржика. А вищерблений коржик побіг та й побіг знов. Як отбіг від лисички, то й каже сам собі: «А ну я побіжу подивлюсь, що там дід та баба роблять, чи дуже вони за мною журяться». Прибіг, скочив на призьбу та й слухає. А дід і баба сидять кінець столу та й плачуть. Ось який у нас був хороший коржик, одним один, та й утік. А більше вже нема борошенця, вже останнє повимітали. А коржик скочив на віконце та й каже: «Та не журіться ви, ось бачите, що зробилося. Лисичка хотіла мене з'їсти та й зуби поламала, тільки вищербила мене. А ви ж би й собі останні зуби поламали, такий я твердий».
Е, каже баба, то й добре, що так сталося. А то в мене мало зубів зосталось, та й тих би не було. Еге, озвався до баби дід, то в тебе хоч трохи зубів є, а у мене один. То що ж би це було, якби я останнього зуба зломив? Цур йому тому коржикові. Піди краще, старенька, мені картопельки вкопай та звари. Буде й добреньке, і м'якеньке. Отак і краще, гукнув коржик. А я ще по світу погуляю. Нехай лиш мене хто мудрий зловить. Та й покотивсь, покотивсь таки, співаючи пісні. Я по засіку метений, я на яйцях печений.